Вітаю вас, шановні глядачі, тим, хто подорожує своїм транспортом, чи машиною, чи на мотоциклі, чи на велосипеді. Дуже цікаве місце, яке ми випадково знайшли. Оце там попереду гора Стій, там Свалява. Це, ну, дорога така ось не дуже гарна. Річка Латориця, а з того боку йде траса на Мукачеве. І випадково ми знайшли це місце. Я побачив якось на Google картах гейзер Свалява. Ну, думав, що це таке. А як виявилось, ось такий зроблений навіс. Ну і сам він ось такий. Ну, доставати його може трошки важкувато, але я нахилявся, достав бутилку. І якщо ось побачите зараз. А я спробую. Так, світло. Щось тут фонарик не включається в мене. Так, ну там йдуть пузирі. Вон, бачите. Я думав, тут звичайна вода, ось щось тут таке, може, скважину робили. Думав, звичайна вода. Як виявилось, вона мінеральна і дуже смачна. І знаєте, така ось газована виходить. Ну, це ж натуральна ще газація. Може сильніше. Ні, ну якось вона навіть приємніше, ніж ота, що продається в магазинах. Бо там, ну, газ такий вже зроблений штучно. А тут реально йде така ось натуральна газація. Причому дуже довго трималася вона. Ну, состав її не знаю, але <laughs> звісно, що мінеральна. Ну, тут біля Сваляви, Поляна, Свалява, всі води, майже <laughs> всі мінеральні. Так, ну і ось такі гори тут навколо. Ну, це така дорога зі Сваляви, виїжджає далі на трасу. Ну і краєвид ось гора Стій. Так що, якщо хтось буде проїжджати тут поруч, зупиняйтеся, набирайтеся, прохолодна вода. Так що напишіть, чи комусь корисна ця порада, чи ні. Я буду закінчувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.